Уже до сотні доходить, знаю, що вже, ну точно не знаю, бо я позабував все багато що.
Василю Конюші із села Пакуль, що за десять кілометрів від українсько-білоруського кордону, цьогоріч виповнилось дев'яносто вісім років. Він один із найстарших людей у Михайло-Коцюбинській громаді, та й загалом на Чернігівщині вже таких довгожителів залишилось небагато. На долю Василя Конюші випало дві війни. Він – ветеран Другої світової війни, а в дві тисячі двадцять другому році село, в якому він живе разом з родиною, десять днів перебувало під окупацією ворога.
Останавливается це, пулемет сразу на нас, потом до сусіда пошли. Переїхали і опять так. Ну як страшно, скажи, а от куди зараз поїхати? Де не страшно? Ну, побачили б у лісі, які там падали, які вар... ну як, ями. Летали, як окупація була.
Життя в селі завжди сповнене турбот. Василь Конюша після армії допомагав відновлювати європейські країни, потім повернувся до села Пакуль, де й працював більшість свого життя.
Нічого, помаленьку. Мене жаліє син і невістка, слава Богу, їм. Мене ніхто не обижає. Правда, слабий вже не можу. На вулицю вийду, так не йду нікуди. От двора, потому що вже боюсь, десь упаду. Скільки прожити. Я багато позабувався, знаю, що в армії мені непогано було. Уважали мене, і от отпуск приїжджав.
Був комбайнером, трактористом, потім конюхом. Раніше ж це зараз трактора, тоді ж лошади пасли. Ну, ще що він? Та так по колхозу разнорабочий йшов. Конюхом був довго, молоко собирав. Раніше возили. Лошадь їде, і люди виносять по три літри молока. Зараз цього немає. Та не тільки що цього немає, корів немає. Оце по вулиці двадцять чотири двора, тільки одна корова в нас.
Раніше Василь Конюша захоплювався плетінням кошиків, проте вік вніс свої корективи.
Він раніше корови от пасем ми, він за день дві корзинки. За день. Корови ходить, а він наріже лози і плете.
Так що. Ну, продавати так практично не продавали, роздавали своїм. І на Київ давали, і на Крим давали, і на Бахчисарай давали. Багато. Ну, хвайно от картошку собирати з дужечкою, не кашіль, як ми кажемо, а з дужечкою, за дужечкою. вісім-десять кілограм картошки, якщо здоровий чоловік, це нема нічого. Насобирав мішок вісім.
Наразі в селах на Чернігівщині активно триває посадка городів. Село Пакуль не є винятком. Проте холодна погода та подекуди морозець уночі руйнують плани жителів села.
Вже в нас померзло, от шовковиця, бачите, яка все змерзло. Нема. Он отака була, як ото зелена. Садять, картошку садимо, вже посадили. Вже і сажалку. Помили, смазали її. У сарай заховали. Осталось ще там кое-що. Фреза, в нас все своє. Ми не наймаємо. Самі пашемо, самі копаємо, самі садимо.
Ціни на садіння городів щороку вищі, як і вартість сільської продукції. Пов'язано це, зокрема, зі зростанням ціни пального.
п'ятдесят-шістдесят гривень посадка. Ну, давайте скажемо, сорок даже, п'ятдесят. Баранування. Потом посапувати шістдесят, потом поогребать шістдесят, потом жука потравить шістдесят, потом осенью викопать, пересортировать. Представляєте, скільки от на базарі підходить, ух, і дорога картошка. Конечно, дорога. Тот, хто не знає, що таке село, да, для того показують це дорого. Молоко піднялося в ціні. Якщо так, як у мене внучки, має їх дітей п'ять, то банку молока куплять сто гривень, так пробачте, навіть на ту кашу. А в магазині ще дорожче. Ну, ви знаєте, що таке магазин.
Таке воно життя в селі, сповнене турбот і своїх секретів довголіття.
Лисички кріпко полезні, настояні. Вот мы по тридцать пять грамм каждое утро за полчаса до этого.